Ви будете складати постанову про яку?
Зараз у нас планшет сів.
Який планшет сів? Це не проблема водія.
Службовий планшет сів.
Да ну не розказуйте, ну це маячня, те, що ви кажете.
Ну, я ж вам кажу, що службовий.
У вас есть зарядка в машине.
Це все маячня.
Що?
У вас есть зарядка в машине.
Так заряджається, заряджається.
Нема такого.
Ну, так нема такого понятия, как сел планшет, и вы не можете.
Ну,
Значит,
Якщо у вас не
технічні.
отпускайте его.
працює щось, це
Я
Это ваши
ваші
розумію.
проблемы.
проблеми як поліцейського.
Зачекайте, ну,
Ви затримувати будете адміністративне затримання?
зараз, якщо саме,
Ні, я вас питаю, адміністративне затримання буде?
поки що ні.
Тобто він вільний.
Не зовсім.
Чому?
Зараз зарядиться планшет, випишемо постанову і за порушенням правил дорожнього руху 2-3 В.
Ну поясніть чому. Яку постанову? Виписуйте вже постанову.
Зараз я випишу, я ж кажу, що в мене розрядився службовий.
Да нема такого поняття.
Ну, буває, буває, буває.
Нема такого поняття.
Ну, нема,
Садится
Мы
нет, ну ты
батарейка. У вас на телефоне садится
прекрасно знаем, что вы делаете. У меня не
Да.
батарейка.
садится на телефоне батарейка.
Если садится батарейка, то он тогда не снимает, и уже проблем нету никаких, понимаете?
Это во-первых. Во-вторых, ви службова особа. Я не
Так, я
Папа, возьмите вон девушкин планшет.
службова особа, я громадянин. Якщо ви не можете виконувати свої службові
У нас один.
Ну, хорошо.
обов'язки,
То есть вы понимаете, что вы, во-первых, создаете
ви не можете виконувати свої службові обов'язки.
Можу.
препятствие движения, во-вторых, вы вызвали каких-то непонятных людей, непонятно для чего.
Ну, де ми це?
Это два. В-третьих, ну, вы обязаны ему.
Ну, як я без бланку?
Якщо у вас немає бланка, це проблема виключно патрульної поліції. І ви не можете виконувати свої посадові обов'язки.
Так. Так, зараз привезуть все.
Тобто ви визнаєте, що ви не виконуєте свої посадові Тоді не складаєте постанову.
Виконую, виконую зараз.
Згідно яких підстав?
Зараз. В смысле?
Ну, згідно яких підстав ви не складаєте постанову?
Треба вилучити зараз відео з бодікамери, чи дійсно водій був не пристебнутий.
І що? Ви не можете вилучити відео з бодікамери.
Зараз не можу, от інший екіпаж під'їде.
Відео з бодікамери вилучається під час кінця дня вашої зміни. В іншому випадку воно не вилучається.
Зараз під'їде зараз екіпаж.
Складайте постанову про неприступний термін.
Зараз.
Ви можете це зробити у письмовому вигляді.
Це зараз яким саме? Ну, як ви це без бланкової продукції, як?
Якщо, ну, згідно статті 283 КУпАП України ви можете виписувати постанову.
На чому? На чому? Ну, бланк.
Що на чому? Да хоч на лбу у себе виписуйте, це ваша проблема.
Ні, не можу на лбу себе.
Це проблема виключно ваша.
Я розумію.
Якщо ви не адміністративний протокол не виписуєте, він вільний. Згідно закону України про Україну.
Адмінпостанову, протокол це ж трошки інше.
Що? Ну так ви ж посилаєтесь на що? Що він затриманий згідно чого?
Що, ну, це сфера забезпечення безпеки дорожнього руху, а саме пункт 2.3 в правил дорожнього руху, це розгляд поліцейський згідно.
Так. Добре, розглядаємо справу у вашому відділі. Все, затримуйте адміністративний протокол, розглядаємо у відділі.
Зараз буде бланки привезуть.
Які бланки? Ніяких бланків немає.
Бланкову продукцію.
Блять, все, ладно, это бесполезно. Сука, клоун.